Краса полів. Так, сьогодні у мене третє червня, двадцять четвертий рік, ранок. І я зайшов на ячмінь е- зі сторони посадки, там з тої сторони він зеленіший, а ось тут він починає бути жовтий. Тобто колос дозріває і він надшвидко зріє. Ну, звісно, тут де витоптано, то ось колос зелений. Таке буває. А так у нас що маємо, то есть маємо це вже, що поле починає жовтіть. І прям відчуваю на смак, це вже таке жовте поле починає достигати. Така оце краса. Зараз п'ята ранку, десь начало шостої. І от такий вигляд ячменю. Це сьогодні на третє червня. Отак виглядає ячмінь. Дякую за увагу.